Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного та мирного дня. Сьогодні у нас неділя. Неділя – це в мене такий особливий ранок. Я можу зробити собі чашку кави чи чаю і йти гуляти по своїх квітах, рослинках. У мене сьогодні вихідний, нікуди не спішу. Ось побачила, що моя гортензія набирає вже другий колір, рожевий. Ось такі гарні суцвіття, але її треба сформувати красиво, бо вона якось неправильно, здається, росте. І широколисна гортензія, також красунечка. От, ну, гортензія взагалі така чудова квітка. Вона весь сезон квітне без перестанку. Красота. Так, що в мене тут нового? Троянда ця багато бутонів накидала, буде квітнути. І ось ця красуня, вона наскільки ніжна, вона мені нагадує якусь таку, знаєте, хмаринку. Така вона легка-легка. Дуже гарна троянда. Так, ну і почався сезон хризантем. Одна із моїх улюблених квітів, хризантеми, така жовта красунечка. Дуже гарна, така сама квітка повненька. Ось. А так вже все помаленьку починає відквітати. Це вже, напевно, знаєте, такий е, заключне цвітіння. От, бачу, деякі, ну, особливо однорічні, туди вже підсихають, навіть в деяких місцях. От. Ну, троянди ще можуть квітнути, звісно, але вже не так рясно. Ось ця красуня, я так і не можу їй знайти назву. У мене їх є пару видів, подібних між собою за кольором, в принципі, і за квіткою, тож було б цікаво знати їхню назву, але це, напевно, згодом буде, не зараз. <laughs> Ось. Так, і я тут ще заглядаю до своєї троянди, яку я раніше садила, амнезія. Ось, і ви знаєте, вона щось не дуже показує признаки того, що вона прийнялась. В принципі, стовбур непоганий, такий зелений, він не чорніє, нічого. Але вона нічого не випустила, ні листочка, ні однієї бруньки, не знаю. Ось там поруч показую посаджена разом з нею, та вже гарно розрослась. І версилія, так само, як амнезія, не хоче поки. Таких дві гарних троянди мало б бути, але щось вони ні туди, ні сюди, стоять на місці поки. Будемо бачити.
Так, йдемо далі, буду показувати, що тут в мене є. А це одна із тих фіолетових троянд, також другий вид, і назву було б цікаво дізнатися.
У мене тут вже всі лілії попереквітали. Ось цей клематіс переквітнув. Я хочу з ним взагалі вирішити, що з ним робити. Він такий захаращений, що і взагалі він квітне сюди якось так всередину, цього квіту не видно, і його не видно, не знаю. Так, далі ось ці лілії потрібно обстригти, щоб цибулина зараз дозрівала цибулинка. Я її хочу осінню гарно перебрати, викопати, тому що вони вже там, їх так багато розрослося, їх треба трошечки пересадити, скажімо так. Треба зайнятися осінню. І ось мій п'єрчик, він так гарно розрісся, такі гілочки собі він наростив, але щось не квітне. Не знаю, в чому справа, можливо, весною вже буде гарно квітнути. Да, кіндер слідом за мною ходить. Слідом ходить. От хижак такий, косючка кусається. От. Так що такі справи з моїм п'єром, але хай росте. Далі тут в мене є трав'янистий гібіскус, який також вже має квітнути. Цікаво, які квіти, навіть яким кольором. По ідеї, мають бути великі квіти. Так, ну, в принципі, троянди, троянди вже всі відквітають. Їх вже потрібно також тут їм ревізію провести, повідстригати, попідстригати, попідрівнювати, якісь такі вони кострубаті. Ось ця гарнюча, ароматна, така, що то просто як півонія. Ну, вона і, власне, виглядає як півонія. Дуже гарна трояндочка. <clears throat> Так. Ось ця красуня. Ось і ще третій вид тих фіолетових. Чи це вона якась перша така, як перша, та не знаю. Ось, можливо, хто знає, підскажіть, будь ласка, назви. Червона. Так, далі по хризантемах. По хризантемах тут якась біда получилась. Там е, порозквітали ті, що далі сховані. Коротше, я їх садила е, якось, я їх садила за зростом. В тому році вони квітнули, <laughs> оці, що спереді високі, вони були низенькі. А ті, що низенькі були, вони високі виросли, якось вони все навпаки повиростало. Поведу вас ще в садочок свій. Так, я вже тут скоро між гейхерами буду первоцвіти висаджувати, тюльпанчики. Ось, хочеться вже їх прилаштувати. Так, далі що по бур'яну. Той, що я спалювала бур'ян, він дуже гарненько підкорився. Ось він вже майже весь чорний стоїть. Вже скоро його треба буде вибирати. Ну, ще треба зачекати. Ну, в принципі, зволікати також з цим не потрібно, бо потрібно ще посіяти газон. Ну і, в принципі, його підготувати для зимування, щоб він встигнув вирости. Ну, таке. Так, і тут моя трояндочка крапелька. Яка ж вона красива. Яскрава, яскрава.
Вже хочеться, щоб вона розрослась, така величенька була. Так, яблука падають, треба позбирати їх, повикидати, бо вони тут гниють. І прийнялась ось ця бордюрна біла. Дуже хотілося б, щоб вона далі розрослась гарно. От. Агроволокно мені потрібно його привести до ладу остаточно, я ще просто ці фіксатори не купляла, тому що воно з'їжджає, там десь з'їхало, там десь скрутилось, скуйовжилось. Ось мені таке не подобається, треба його вже гарно довести до кінця, ну і засипати якимось матеріалом. Угу. Ось ця трояндочка розквітла. Ну, така вже вона гарнюча, вона двохкольорова, потім вона ще змінює колір. От камера не передає, це не червоний, а в неї такий коричнево-червоний. Гарно. А так, в принципі, все помаленьку росте, вже хочеться, щоб воно швидше попідростало, але дуже-дуже повільно. У нас сьогодні дощ планується, бачите, яка хмара. Але дощику також потрібно, <clears throat> бо в деяких місцях земля суха-суха. Загалом мені ось подобається оця агротканина, бордюри. <clears throat> Дуже великий плюс, по-перше, не росте бур'ян, це вже саме основне, бо я вже з ним не справлялась. Ну, просто все потрібно ще гарно підрівняти, задекорувати його, газончик засіяти і якось воно буде виглядати. Ось цей барбарис, до речі, я його стригла пару раз в цьому сезоні, і він набрав дуже таку гарну зелену масу. Ось, тож вже буде м'ячиком на наступний сезон, я надіюсь. Так. Ну і куди ж без моєї цієї клумбочки? Подивіться на цей колеус. Він так розрісся, він такий густий. І йому, напевно, тут дуже-дуже подобається, якраз підходить місце, бо я вам там покажу, в мене є два ще колеуса таких різних, але вони зовсім різняться від цього. Просто місце підійшло. Петунія вже також помаленьку відходить, підсихає, бачу, але ще нехай квітне, ще вона може побути. Пеларгонія також біленька, треба пообривати листочки. Не листочки, а сухі суцвіття. Зараз ще з вами прогуляємось по моїй грядці, покажу вам, що там в мене є. От кіндер. Він е, ні секунду не посидить. Та грушка вже вдолі поперек е, ним обстежена <laughs> грається. Так, йдемо. <clears throat> Покажу вам свої помідори. Дивіться, які грона висять.
Гарні помідорки, хороші, але щось я не знаю, чи вони встигнуть всі е, достигнути, що навряд чи. Але, в принципі, тако поступово врожай збирається, нормально, може бути. Так, і нарешті, нарешті достигнув мій один єдиний баклажан. <laughs> Ось такий м'ячик. Потрібно вже також зірвати, він, напевно, більше не виросте, це сорт такий круглий. От. Ну, перці, перці взагалі. Перці взагалі ніякі, я ще ні одного не зірвала і вже, напевно, толку з нього не буде. Бачу, десь там почали виднітись огірочки молоденькі, правда, листя ніяке, якесь жовте в п'ятнах, а от пару огірків ще може бути. Тоже добре. У мене тут ще заквітнула хризантема, подивіться, яка вона гарна. Вона нереально гарна, вона така темно-малинова і з жовтою серединкою. Ну, вже така красуня. Пишна, пишна. Далі жовта, така жовту я вам показувала раніше. Та в мене ще далі, я вже не пам'ятаю, які там кольори. Біла, здається, є. Можливо, фіолетова, якщо я не помиляюсь. Ну, якщо розквітнуть, то згадаю. Так що така історія в цьому році з овочами, щось взагалі ніяка. Але нічого, що маємо, те маємо. Зараз ще покажу огірки, які я сіяла. Це я тут гілля підкладала, бо котенята бігали по них ламали, але вже котенятка віддали в другу сім'ю, тож повідкривала. Ось ці огірки, ну що з них буде? Нічого з них не буде вже, бо в нас ночі дуже холодні. Ну як дуже холодні? Ну холодні. Для огірків це холодно, вони люблять тепло. То, напевно, з цього нічого не получиться. А, ось я вам ще покажу цих два колеуса. Вони так в раз п'ять менші за того. Але кожна рослинка любить, напевно, своє місце. От, що тут казати. Так, друзі, буду завершувати я, напевно, що свій обхід, тому що у нас вже дощик накрапає. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Всім пока-пока.